Просив хлопців, зробили пандус в під'їзді, пандус на вулиці, але пандуси вони зробили так, що під стару коляску, яка ширше, і тому під цю коляску він не підходить, тому що коляска стала тепер вужча і не опускає. І приходиться спускатись іншим чином. Зараз я виїжджаю зі свого двору, і цю дорогу, яку я рухаюсь, зробили на моє прохання. Підказали люди написати заяву на міського голову на сайті. Приїхали, спросили, де, провели, показали, де вони зробили. Тут дороги не було, мабуть, років 15, якщо не більше. Ну, перший раз 15-16 рік по мобілізації. Початку повномасштабного вторгнення 24 лютого подзвонив хлопцям, які залишились в частині, коли можу прийти. 25 лютого я о 6 годині ранку вже був в частині. Спочатку служили під Харковом, стояли, працювали в Серебрянському лісництві під Кремінною. 19 червня у 5:30 ранку росіяни пішли в наступ і отримав. Мінометна міна прилетіла під праву ногу, отримав поранення. Я побачив таку вспишку під правою ногою і почав по брустверу окопу з'їжджати на пісок. Сів, хлопці підбігли, зняли бронежилет, каску, автомат забрали, все познімали і потягли по окопу до місця евакуації. Ну, ніг не відчував, що вони тяглися ззаді. Був хірург, травматолог, він сказав, все добре, тільки ніг немає. Ніколи не унивали, кажуть, все, що приходили, зустрічали з посмішкою, хороше, хоч погане. Головне не падати духом і не братися за чарку і за бутилку. Бордюри були високі, приходилось дружині мене спускати на колясці. Я ж написав заяву на сайт міського голови, хлопці приїхали, пройшли по всьому маршруту, якому я їжджу на роботу. Записали, пофотографували всі місця, де треба зробити пониження бордюрів, з'їзди, виїзди, щоб були добре, можна було їздити. І зробили швидко і якісно. Тепер зручно їздити на роботу.
Громадський транспорт не весь пристосований до інвалідів, тролейбуси деяких пандуси не працюють. Писав заявку на сайті. Він сказав, ми ж не можемо перевіряти всі. А чого ви не можете перевірити? Візьміть всі, перевірте, що їздять. А трамваї взагалі не пристосовані. Зроблено угол так, що крутий, і самому спуститися, спустишся, а піднятися ти вже не піднімешся. Не всі лікувальні заклади в Харкові пристосовані. Спочатку треба піднятися майже на другий поверх з вулиці, потім проїхатись по коридору, спуститися вниз на перший поверх, а потім знову піднятися на другий поверх. Це вкрай тяжко, і якщо нікого немає поруч, з хлопців ніхто не допоможе, тому такі, як я, можуть взагалі туди не потрапити.
Ви знаєте, що наші зони відпочинку, вони практично на 100% доступні. Наші центри надання адміністративних послуг, вони теж по максимуму доступні. Лікувальні заклади, багато вживається сьогодні заходів і робиться для того, щоб вони теж мали високий відсоток доступності. Є певні труднощі, певні складнощі у архітектурній доступності, тому що вхідні групи будинків виконані таким чином, що потрібно повністю розвалити вхідну групу і повністю зробити нову. Є сьогодні моменти, коли одна й та ж бригада, наприклад, робить пішохідні переходи, і три переходи робить правильно, четвертий роблять неправильно. Потрібна загальна культура, що повинна бути зроблена так, а не інакше. Іде робота над створенням мапи безбар'єрності міста Харкова. Це буде такий цифровий додаток, який допоможе людям зорієнтуватися. І людина, яка пересувається на кріслі колісному, вона повинна розуміти, що вона доїде до такої-то зупинки, з цієї зупинки вона може пересісти на інший транспорт.
Як людині з інвалідністю потрапити до вас в аптеку?
Ну, вона під'їжджає, нажимає на дзвіночок. У нас там робить він. Тоді ми підходимо і опускаємо його.
Аптеки облаштовані пандусами або підйомниками, як ось ця аптека. Також на кожній аптеці біля входу можна побачити такі жовті таблички. Це таблички Брайля, підйомники або пандуси. Це не тільки для людей з інвалідністю, а для мам з важкими візочками, там, якщо у людини тимчасові якісь проблеми з пересуванням.
Та сьогодні якраз той момент, коли влада просить, давайте зворотній зв'язок, як нам скоріше. У нас сьогодні одна проблема і одне завдання – створити умови, перемогти в цій війні і жити нормальним життям.